Є новина, друзі. Трамп може визнати Крим російським. Дослухайте до кінця. Так от, з'явилася інформація, що ну, в перемовинах обговорюється визнання США е, Кримом російським, і це може бути одною з частин перемовин. Чи піде на це Україна, чи Європа, не зрозуміло поки що, але від Трампа можна чекати все, що завгодно. Що цікаво, він зробив дуже цікаві заяви, що він ну, створив провокацію Зеленському в Білому домі, тому що ну, Зеленський не хотів іти на мир. Ну, це зрозуміло і так було без е, Трампа. Також, що цікаво, що зараз іде артпідготовка до цієї розмови Трампа і Путіна, ну, тому що Трамп практично сказав, що вони погодяться, Путін погодиться на припинення е, вогню. І з'являється одразу інформація в Нью-Йорк Таймс. Нью-Йорк Таймс пише, що український високопоставлений чиновник сказав, що Трамп може віддати Одеський порт Р Ф. Ну, як він фізично це може зробити без України? Ну, Європа буде протестувати. Ну, це ж не можна взяти і передати. Це Україна має погодитися. Тобто іде артпідготовка з нашої сторони або з російської сторони, це теж факт, для того, щоб якось підірвати ці перемовини. А також з'явилася інформація, що нібито українські війська наступають на Білгородську область, про це пишуть масово телеграм-канали російські. Така сама ситуація. Або вони готуються до того, щоб зірвати перемовини і не піти на них, або Україна готується не визнати якісь умови, які будуть не потрібні. Або готуються двоє. Напишіть, що думаєте.